Російський терор триває.
Що трапилось? Дрон прилетів?
У Херсоні під ударами окупантів соціальні працівники та пересічні містяни. Пляжі будуть безпечними.
Ми сьогодні обстежимо останню локацію, четверту.
Піротехніки ДСНС продовжують обстеження берегових зон у Миколаєві. Арт-проєкти та етнодизайн.
Запрошуємо усіх батьків приводити дітей.
Миколаївцям представили виставку робіт вихованців художньої школи. Сьогодні п'ятниця, 16 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Вчора двічі о 10 та о 19 ворог атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Минулої ночі ворог атакував Одеську область. Внаслідок влучання зруйновано приватні житлові будинки, господарчі споруди, гараж і пошкоджено декілька автомобілів. На місцях спалахнули пожежі, які рятувальники спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Постраждали троє людей. Їх було госпіталізовано до лікарні. Учора вдень внаслідок скидання окупантами вибухівки з безпілотників у Херсоні виникли пожежі одразу за трьома адресами. У результаті ворожих ударів загорілися два житлові будинки та дві господарчі споруди. Загоряння ліквідували рятувальники. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сьогодні вранці під ворожий обстріл потрапили троє соціальних працівників Херсонської міської військової адміністрації. Атаку окупанти вчинили під час завантаження гуманітарної допомоги для пунктів незламності. Пошкоджене службове авто. Водій отримав поранення, його доправили до лікарні. А вже через декілька годин військові РФ дроном атакували цивільну автівку у Херсоні та вдарили по житловій забудові. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, внаслідок цього постраждали двоє людей. Що наразі відомо, дивіться далі.
Російська армія продовжує тероризувати Херсон. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, близько 10:30 армія РФ скинула вибухівку з дрона на цивільний автомобіль, внаслідок чого машина загорілася. Через атаку постраждали двоє людей. 55-річна жінка та 58-річний чоловік дістали вибухові та черепно-мозкові травми і контузії. Наразі медики надають їм допомогу.
Що трапилось? Дрон прилетів?
Машина горить тут, мабуть, пожарну треба.
Пошкодження. Коли було?
Та от 3 хвилини.
3 хвилини назад.
Також під російськими ударами опинилась і житлова забудова у центральному районі Херсона. В оселях містян побиті стіни та розбиті шибки.
Це моя мама тут живе. Вона була вдома, да, але вона була не в цій кімнаті, вона була в іншій. Ну тут вікна.
В іншій кімнаті тут теж.
Попри воєнні загрози, інспектори Херсонського рибоохоронного патруля контролюють дотримання весняної нерестової заборони. Сьогодні вони повідомили про виявлення в заповідній зоні Національного природнього парку Нижньодніпровський громадянина, який за допомогою сітки виловив 42 кілограми риби. Серед добутого браконьєрським способом не тільки сазани, оселедці та лящі, а ще молоденька червонокнижна стерлядь. Сума збитків, нанесених рибному господарству України, склала майже 320 тисяч гривень. Порушника притягнено до відповідальності. Вбивчі пташки вже у бійців Хартії. Днями Миколаївська громада передала партію дронів захисникам, які виконують бойові завдання на східному напрямку. Попри складнощі бюджету та інші виклики, Миколаїв продовжує підтримку війська. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів. На цей раз це бригада «Хартія», яка виконує свої задачі на східному напрямку. Впевнений, ці дрони допоможуть вам краще виконувати ваші бойові задачі та нищити ворога.
Дякую громаді Миколаєва за ці чудові дрони. Впевнений, що вони допоможуть зберегти особовий склад та нищити ворога.
Дякую вам за службу. Слава Україні!
Героям слава!
У Миколаєві продовжується підготовка берегових зон та річкових акваторій до літнього сезону. Ініціатором робіт виступило міське управління з питань надзвичайних ситуацій, а за їх виконання взялися водолази, піротехніки Миколаївського головного управління ДСНС. Наприклад, вчора вони почали працювати на намиві. Наразі офіційного відкриття пляжів ще немає, тому всі вони є потенційно небезпечними. Докладніше про це далі.
Із настанням теплої пори року миколаївці дедалі частіше проводять дозвілля біля води, прогулюються набережною, відпочивають на природі, влаштовують пікніки. Однак для того, щоб такий відпочинок був безпечним, у Миколаєві проводять обстеження прибережних зон на наявність вибухонебезпечних предметів.
На сьогоднішній день наші колеги, піротехнічний підрозділ ДСНС України Миколаївської області проводить обстеження зон масового відпочинку. Вже обстежили три локації. Зараз приступили до обстеження четвертої локації. Загалом вже більше ніж 3 тисячі квадратних метрів пляжі і водної акваторії було обстежено. На щастя, не було виявлено вибухонебезпечних предметів, було виявлено лише залишки від РСЗО і інших вибухівок. І ми вживаємо комплекс заходів, щоб літній сезон пройшов безпечно для наших мешканців і гостей міста.
Міське управління з питань надзвичайних ситуацій звернулося по допомогу до піротехніків ДСНС. Саме вони взялися перевіряти прибережні території. Як розповів керівник управління, роботи вже на фінішній прямій. Більшість зон у Миколаєві фахівці встигли обстежити.
Ми сьогодні обстежимо останню локацію, четверту.
Це місця, де найбільша кількість людей у нас відпочиває. Ми вживаємо комплекс заходів, щоб бути впевненими, що літо пройде безпечно. Це працювали наші колеги, піротехнічний підрозділ управління ДСНС України в Миколаївській області, наші рятівники, які відкликнулися на наше прохання, і сьогодні вони і сьогодні навіть працюють на узбережжі нашої річки.
Поки що говорити про офіційне відкриття прибережних зон у Миколаєві зарано. Остаточне рішення залежатиме від результатів роботи, адже перш ніж відкрити такі території, окрім обстежень, необхідно також вжити усі передбачені заходи безпеки.
Ми проведемо комплекс заходів, і лише за певною рішенням комісії, чи весь комплекс заходів вдалося провести, буде прийнято рішення щодо ініціювання питання перед міською радою, чи дозволена вона відкрити пляжі, чи ні, адже у нас є рішення міської ради про заборону використання пляжів під час воєнного стану. Ми працюємо над тим, щоб пляжі були відкриті, намагаємося зробити все, що від нас залежить.
Та оскільки рішення щодо пляжів поки ще немає, усі вони залишаються офіційно закритими для відвідування. Однак нерідко містяни, попри заборони, обирають для відпочинку саме такі зони, чим наражають себе на небезпеку.
Пляжі обстежуються кожен рік. І на сьогоднішній день ми говоримо, що незалежно від того, чи буде відкрито пляжі чи ні, наші підрозділи ДСНС вживають заходи, щоб уберегти наших громадян, які не завжди виконують заборону на відпочинок біля води і йдуть все одно купаються, але ми маємо зробити комплекс заходів для того, щоб і в разі заборони бути впевненими, що громадяни наші будуть почувати себе безпечно.
Про заборону на відвідування певної прибережної зони управління з питань надзвичайних ситуацій повідомлятиме містян на офіційних ресурсах. Там наголошують, нехтувати правилами не варто, адже замість відпочинку це може призвести до трагедії.
Всі ми живемо в час війни, ми всі чуємо повітряну тривогу, ми всі читаємо про те, що то там, то там відбулися нещасні випадки. Тому наша безпека – це передусім наше знання і наші дії. Ніхто не може убезпечити людину, якщо вона буде нехтувати правилами безпечної поведінки і буде нехтувати повідомленнями органів влади про безпечну поведінку. Тому, будь ласка, вивчайте, читайте, заходьте на сайт управління надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. Ми постійно там публікуємо інформаційні різні питання і відповіді на питання для того, щоб кожна людина могла отримати інформацію і убезпечити своє життя і здоров'я.
Тож навіть коли навколо тепло, сонце і відпочинок, не забувайте – ваша безпека понад усе. А якщо ви помітили підозрілий предмет, не наближайтеся до нього та не чіпайте, а одразу телефонуйте за номером 101. Бережіть себе, аби ваші прогулянки та відпочинок залишали по собі лише приємні спогади, а не небезпеку. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт trkmart.tv. Олександр Сєнкевич прозвітував про результати відрядження до міст-партнерів Миколаєва. Йдеться про норвезький Крістіансан та Сент-Гельєр на острові Джерсі. Під час зустрічі з партнерами говорили про поглиблення взаємодії у сферах медицини, освіти, культури, туризму і містобудування. Мер подякував організаторам за увагу до Миколаєва і окремо наголосив, що ні копійки з міського бюджету на відрядження не було витрачено. Видатки брала на себе приймаюча сторона. З 19 травня служба відновлення та розвитку інфраструктури розпочинає ремонт Варварівського мосту. Планується часткове перекриття смуг руху, працюватиме спецтехніка. Водіїв попереджають про ускладнення пересування автотранспорту, перепрошують за тимчасові незручності та просять бути особливо уважними і звертати увагу на попереджувальні знаки. Про дату завершення ремонтних робіт обіцяють повідомити додатково. Світовий банк надасть Україні 84 мільйони доларів на програму «єВідновлення» для відбудови житла, пошкодженого через російську агресію. Відповідне рішення Рада директорів Світового банку схвалила 9 травня, а 15 травня представники фінансової установи та України підписали з цього приводу угоду. Очікується, що за виділені гроші відновлять 25 тисяч будинків. Кошти виділили за проєктом, спрямованим на вирішення невідкладних потреб у ремонті частково пошкодженого індивідуального та багатоквартирного житла. У виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрилася масштабна експозиція «Арт-проєкти і етнодизайн». Свої роботи представили учні та викладачі дитячої художньої школи. На виставці близько 150 творчих робіт, дерев'яні панно, колажі, скульптури, маски та колекції комах. Подробиці у матеріалі.
Дерев'яні маски, що наче ожили, скіфські звірі, портрети з кольорових уламків дерева і мотанки з пластиліну. Все це не фантазії дорослих митців, а справжні вражаючі роботи, створені руками дітей. У виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрилася експозиція «Арт-проєкти і етнодизайн» дитячої художньої школи.
Відверто кажучи, я ці роботи, деякі роботи останніх років, частини я бачив ще в тих темах, в тих колекціях, коли вони готувалися. Але зараз подивитися на все це, подивитися, що роблять діти, на якому рівні, як це відбувається, ну, я в захваті. Я в захваті, і я раджу всім сюди прийти, подивитися.
Це вперше за історію виставкової зали, коли такі роботи представлено настільки масштабно. Експонати створені за останні 10 років, і кожен демонструє поєднання сучасних форм та народних традицій.
Основна маса цих робіт була зроблена до війни.
Але потім ми все одно, от ми 2 роки вже займаємося офлайн, і діти продовжують традиції закладу. Подобається працювати з різним матеріалом, комбінувати дерево із текстилем, із проволокою, з хутром, зі шкірою. Щоб вони розуміли, діти, що із старих речей можна зробити дуже-дуже цікаві, гарні художні образи.
Юні художники працювали з натуральним деревом і додавали до нього інші матеріали – скло, шкіру, текстиль, дріт, мотузки і хутро. Кожен виріб – це авторська дизайнерська форма, виконана з натхненням і творчою сміливістю.
Грандіозний захід. Того, що отаке під час війни це взагалі, ну, це подвиг якийсь. А взагалі художка наша – це особливий заклад для мене, тому що він з початку війни ні на один день не закривався. І кожного року до Нового року Євгенія Іванівна зі своїми викладачами робить щось неймовірне.
На виставці можна побачити портрети у стилі кубізму, скіфських тварин, колекцію дерев'яних комах і величезні маски для фотозони. Молодші учні також долучились. Вони створили образи жінок-мотанок із пластиліну.
Мої враження просто незабутні. Я, ну, чесно, моя дитина ходить в художню школу, я вже, в принципі, знайомий з багатьма роботами і учнів, і наших митців, але тут просто, ну, незабутньо, не очікував. Я спеціально прийшов, дитина попросила прийти, подивитися, і не даремно. Думаю, що треба порадити багатьом прийти, подивитися на ці творіння.
Загалом представлено близько 150 робіт. Побачити ці арт-проєкти можуть усі охочі. А якщо ваша дитина мріє творити, її можна записати на навчання до Миколаївської дитячої художньої школи, підкреслює начальник управління культури Юрій Любаров.
І саме зараз, в травні, саме зараз час батькам подумати, де їх діти в наступному учбовому році будуть займатися, де вони будуть вчитись малювати, танцювати, грати на інструментах. Тому наші музичні школи, наші мистецькі школи, наша художня школа працює. Майже в кожній школі і в художній школі нашій є укриття, тому воно працює в офлайні, вживу. Тому ми запрошуємо усіх батьків приводити дітей.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у суботу, 17 травня. Протягом усього дня у Миколаєві дощитиме та буде хмарно. Температура коливатиметься від 12 до 16 градусів тепла. Вітер переважно південний, помірний. Середня вологість повітря становитиме 85%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, як, на вашу думку, краще підготувати берегові зони міста до літнього сезону. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.